Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Новинні стрічки останнім часом неспокійні. Експерти пов'язують це з контрнаступом ЗСУ. Однак, незважаючи на військові події, в тилу триває життя. І в Одесі за участю дітей внутрішньо переміщених осіб готується соціальний проект під назвою «Патріотичне графіті. Незламні міста», в якому кожен із учасників зобразить символ рідного міста. Із молодими авторами ініціативи поспілкувались наші кореспонденти.
Через символ рідного міста або села передати глядачеві любов до України та побажання скорішої перемоги. Соціальний проєкт патріотичної графіті «Незламні міста» вже активно готується до свого втілення у життя. Діти, що приїхали в Одесу з небезпечних територій нашої держави, яскраво проявили свою громадянську позицію через творчість.
Ми переселенці з міст Херсон, Олешки, Миколаїв, Лисичанськ, Горностаївки та Гірник.
Ми об'єдналися в дитячому центрі «Карітас».
І в нас є гарна ідея.
Ми хочемо зробити патріотичний графіт.
У цьому графіті кожен з нас хоче показати частинку нашого міста, котре ми покинули.
Кожен з учасників обрав свій улюблений символ, який намалює на графіті.
Мені 16 років, я приїхала з міста Лисичанськ, Луганська область. У цьому проєкті я буду малювати саме лисицю. Це символ мого міста. Наш Лисичанськ – це як лисиця, бо він незламний, сильний, вільний. Він жив всю свою історію на території України.
Христина Пащенко приїхала з Нової Каховки. Дівчина ледь стримує емоції, дивлячись новини про постраждалі рідні місця. Каже про свої почуття та символ, який обрала для свого графіті.
Та я обрала ГЕС Каховську, тому що вона для мене багато що означає. Там затопило дуже багато місць, які для мене дуже багато значили. Це зоопарк маленький, Казкова Діброва, це пляж, це парк атракціонів. Я про них завжди буду пам'ятати.
А ось для Дмитра Задоєва рідний символ – це терикон, бо він з Донбасу.
Я з міста Гірник, воно знаходиться у Донецькій області. Я обрав терикони, тому що це символ нашого місця, воно дуже велике значення має для нас.
Основна мета організаторів проєкту «Патріотичне графіті. Незламні міста» – перш за все згуртувати молодь навколо високої патріотичної ідеї та моральної підтримки тих, хто змушений був поїхати з рідних місць.
Керівниця молодіжних проєктів Вікторія Проскурня, до речі, також родом з окупованих територій, тому вона знає, як нелегко дітям, з якими кожного дня спілкується.
Завдання роботи з молодіжної групи – це розвиток їхньої активної життєвої позиції, громадянської позиції. І тому ми намагалися створити такий ґрунт, щоб ініціатива йшла від них.
Ідеї є, зроблені навіть ескізи майбутніх графіті. Зараз організатори проєкту вирішують питання саме з його розміщенням. Вже є декілька варіантів.
Насправді в нас було декілька ідей. Або ми зробимо це десь у себе в центрі, щоб воно було згадкою, або ще через дорогу від нас є сховище, в якому діти 101-ї школи перебували під час повітряної тривоги. І там у нас також була можливість реалізовувати.
Учасникам соціального проєкту потрібна певна матеріальна підтримка небайдужих, аби технічно втілити свій задум у життя.
Чудово, що виник такий чудовий проєкт «Незламні міста». І я прошу всіх глядачів долучитися до збору. Ми збираємо кошти для його реалізації на платформі «Моє місто».
За кожен з донатів передбачені гарні подарунки, зроблені самими учасниками проєкту. Це патріотичні брелоки та різні витвори хендмейду, а також чашки та пляшки з логотипом благодійного фонду. За найбільші пожертвування подарують картину художниці-волонтерки Юлії Артим. Для бажаючих допомогти на екрані посилання з реквізитами.
Тема дитячої безпеки вже неодноразово підіймалась у репортажах наших кореспондентів. Це питання як ніколи стає актуальним у літній період. За останній місяць на Одещині сталося 5 випадків випадання дітей із вікон, 3 з яких завершились трагічною загибеллю малюків. Правоохоронці спільно з виробниками вікон підготували для батьків поради щодо захисту малюків від падіння з висоти через незачинені вікна.
Загибель дитини через нещасний випадок приносить нестерпний біль батькам та подвоюється, коли вони усвідомлюють, що могли б цьому запобігти. За останній місяць на території Одеського регіону від випадіння з вікон постраждало п'ятеро дітей. Три з п'яти випадків смертельні. Ще двоє діток перебувають у важкому стані.
Причини трагедій та їх передумови занадто прості та банальні: відкриті вікна та невимовна цікавість діток подивитися, що ж там за вікном. Цим випадкам можна і потрібно запобігати усім разом, адже елементарні засоби безпеки вдома можуть зберегти життя дитині.
Багато батьків помилково вважають, що гарним дитячим захистом є москітна сітка, яка може запобігти випадінню малечі з вікна. Фахівці запевняють, що це далеко не так. Оберігти від трагедії може, як, наприклад, ручка з ключем. Принцип її роботи досить простий. Ключ фіксує ручку в одному з двох положень, коли вікно відкрите або закрите. Без нього змінити положення неможливо.
Єдина необхідність – носити ключ з собою. Чи замок безпеки, який необхідно кріпити у нижній частині поворотно-відкидної стулки конструкції. Ще одна безпекова пропозиція виробників віконних технологій – дитячий замок з тросиком. Такий замок-обмежувач створений для неповного відкриття вікон та дверей. Він захищає від випадків випадіння дітей та дорослих. Відкрити вікно повністю можна лише ключем. Також є віконні ручки і без нього.
Вона розблоковується натисненням двох кнопок одночасно.
Виробники вікон відзначають доступну цінову політику на захисні прилади.
Під ворожим обстрілом знов Херсонська область. Загинули четверо мирних жителів, ще двоє поранено. Під ударом російських військ опинилися громади Бериславського та Херсонського районів. Населені пункти обстріляли з реактивних систем залпового вогню, важкої артилерії, мінометів, авіації та БПЛА.
Під ворожим артилерійським вогнем знаходилося місто Берислав. Снарядами пошкоджено приміщення кінотеатру. У своїй квартирі загинув 62-річний чоловік. Село Новоберислав війська Росії обстріляли з РСЗВ та важкої артилерії. Снаряд потрапив у приватний будинок. Там загинула 49-річна жінка. Її чоловік помер дорогою до лікарні. Ворог здійснив авіаудар по СМТ Козацьке. Внаслідок вибуху керованої бомби пошкоджено щонайменше 5 будинків та поранено 86-річну жінку. Внаслідок ракетного удару окупантами по центру Херсона пошкоджено навчальний заклад, багатоповерхові та приватні будинки, повідомили у прес-службі облполіції.
Українські військові відбили масовану комбіновану ракетну атаку на Київ, знищили 12 ракет і 2 дрони. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Російські військові випустили крилаті та аеробалістичні ракети «Калібр» і «Кінжал» з кораблів у Чорному морі. В Україні вранці було оголошено масштабну повітряну тривогу. Нагадаю, в п'ятницю в українській столиці перебуває африканська делегація, у тому числі президент ПАР. У суботу африканські лідери планують відправитись у Росію.
Внаслідок ракетного удару РФ в одному з районів Київської області пошкоджено приватні будинки, є постраждалі. Про це повідомили в облуправлінні поліції. В одному з приватних будинків виникла пожежа. На місці працювали медики та співробітники ДСНС.
Борги за спожиті комунальні послуги за минулий рік суттєво зросли. Експерти кажуть, що окрім об'єктивних причин військових дій та окупації деяких територій є і суб'єктивні. Мораторій та війна для частини населення стали майже індульгенцією. І хоча військовий стан не скасовував оплату за вже надані воду, світло та газ, населення накопичило серйозні заборгованості. Для їх погашення у організацій, що постачають, з'явилися нові важелі. Сьогодні, за рішенням суду, у боржників можуть заблокувати банківські картки.
Незважаючи на багатомільйонні борги одеситів перед «Інфоксводоканалом», організація, що поставляє, в повному обсязі виконувала і виконує свої зобов'язання перед населенням. Городяни, як і раніше, отримують якісну питну воду та послугу водовідведення.
Перед філією «Інфокс Водоканал» загальна заборгованість більш ніж 450 мільйонів гривень, з них більш як 364 мільйони – це заборгованість саме населення. Я звертаюся до споживачів міста Одеси, бо тільки з вашими сумісними зусиллями ми зможемо не тільки 24 часи на добу надавати цю послугу важливу, як водопостачання та водовідведення, але і протистояти цієї тяжкої ситуації, що зараз склалася коло нас. Тому що водоканалу необхідні гроші не тільки на заробітну плату, паливо, засоби для роботи, тобто труби, будь-які технічні засоби, а і для того, щоб своєчасно купувати реагенти.
Сьогодні у організацій, що постачають на законодавчому рівні, з'явилися додаткові важелі для стягнення боргів.
На початку травня було внесено зміни до закону України про виконавче провадження, які набагато спростили процедуру взагалі самого стягнення і дозволили накладати арешти на платіжні картки, розрахункові рахунки та відповідно стягувати грошові кошти в рахунок погашення заборгованості.
Арешт на картку накладає суд. Вже подано та розглянуто понад 3 тисячі заяв. Водночас, наголошують в «Інфоксводоканалі», під час підготовки таких матеріалів юристи підприємства враховують різні фактори, не лише суму боргу.
Береться також до уваги, чи взагалі здійснювала людина хоч якісь проплати, да, хоч малесенькі проплати, для того, щоб ця заборгованість не накопичувалась та не зростала в подальшому.
Детально прописано і сам процес блокування рахунків боржників.
Виноситься постанова про арешт коштів боржника, направляється до банківської установи в електронному вигляді, тобто накладається електронний цифровий підпис, то вона направляється до банку в цей же міг. Стягувач звертається до суду з відповідною заявою про видачу судового наказу. Суд видає стягувач судовий наказ, стягувач надає його нам, то ми виконуємо. Тобто стягувач вирішує, яка сума стягнення, а суд вирішує, задовольнити цю суму або не задовольнити цю суму.
Ще один учасник процесу повернення боргів за вже отриману населенням послугу – банки. Фахівці фінансових установ також роз'яснили процедуру блокування рахунків.
Арешт накладається на рахунки і на суми, які вказані в постанові. Якщо в постанові не вказані суми рахунки, то тоді банк накладає арешти на всі рахунки, які є у клієнта загалом. Якщо ми отримаємо постанову, в якій вказано, що боржник, наприклад, повинен суму 500 гривень, і на картці у боржника є ця сума, то тоді банк блокує лише суму, вказану в постанові.
В «Інфоксводоканалі» нагадують, що судові розгляди – останній рубіж вирішення проблем з боржниками. На підприємстві розроблено реальний план погашення боргів, що накопичилися, і розстрочка. Але до судового вирішення питання потрібна відповідальність як постачальника послуг, так і споживача.
Договір розсрочки з двох частин. Перша частина – це зобов'язання споживача та підприємства. Споживача сплатити, підприємця щодо контролю та обліку цих платежів. А споживач сплачує рівними частками на протязі або 3, або 6, або 12 місяців.
Одесити можуть та отримують у свої квартири та будинки чисту воду, наголошують в «Інфоксводоканалі», але надані послуги необхідно своєчасно оплачувати.
З 1 липня повертається 20% ПДВ на пальне і акциз, який діяв до війни. Мережі АЗС почнуть підвищувати ціни вже з середини червня, впевнені спеціалісти. А це неминуче призведе до збільшення вартості, зокрема і тарифів на перевезення.
Бензин подорожчає від 7 до 11 гривень. Фахівці дають саме такі прогнози щодо вартості пального після зростання ПДВ та акцизу з 1 липня. Це підвищення потягне за собою подорожчання й інших видів товарів та послуг, впевнені експерти.
Це вплине на ціноутворення на продукти харчування, на продукти першої необхідності, на тарифи і на решту, на перевезення і таке інше. Тому що пальне, це, ви знаєте, це кров економіки.
При поверненні акцизу на пальне ризику його дефіциту, скоріш за все, не спостерігатиметься, говорять спеціалісти. Але трейдерам та операторам ринку буде непросто.
Ринок – це ж люди, це сім'ї, це бізнес, це витрати, в тому числі комунальні, до речі, і електроенергія, і викиди, і вода, і вся решта, і податки. Будемо якось разом, ну, у нас іншого варіанту немає. Всі звернення, всі якби наші потуги щодо продовження цього мораторію на період воєнного стану, ну, поки що не знайшли підтримки в Верховній Раді.
Експерти говорять, що українці вже не зможуть запастись відносно дешевим пальним упродовж червня, бо мережі АЗС почнуть піднімати ціни вже із середини місяця, щоб закупити нову партію бензину.
Літо – сезон фруктів та овочів, але незважаючи на це, ціни на більшість позицій залишаються досить високими, відзначають споживачі. Кореспонденти «Граду» поцікавились у мешканців міста, чи планують вони робити цього року консервацію та запасатися вітамінами.
Високі ціни на овочі та фрукти цього року б'ють усі рекорди, зазначають городяни. Чи вплине дорожнеча на бажання одеситів робити закрутки на зиму, чи обмежуватися просто вживанням свіжих сезонних джерел вітамінів, розповіли покупці на одному з ринків міста.
Нет, не делаем мы заготовок никаких, потому что постоянно поднимаются цены, и это бессмысленно, на мой взгляд. Вот. И живем, грубо говоря, одним днем.
Є й ті, хто вживає лише свіжі фрукти та овочі, вважаючи консервацію менш корисною.
Я 30 лет читала лекции по здоровому образу жизни, поэтому к закруткам я отношусь несколько по-другому. Но фрукты кушать обязательно надо, овощи кушать обязательно надо, потому что это полезно. И именно во фруктах и в овощах находится та жидкость, та вода, которая необходима для нашего организма.
Скільки людей, стільки й думок. Навіть незважаючи на ціни, більшість респондентів не відмовлять собі в улюблених закрутках.
Варенье мы не очень едим, но муж любит чернослив. Это если будет, то сделаем.
Нет, не буду, потому что никогда не делал.
Поділилися одесити й своїми улюбленими рецептами.
Мы, вегетарианцы, варим всю зиму овощной суп, поэтому нам нужны цветная капуста, кабачки. Ну, пока еще свои не выросли, вот пока питаемся. Баклажан – это кабачковая икра, одесский классический рецепт. Заготавливаем, кушаем летом.
Я ничего не солю, я делаю всегда заморозки. Единственное, что я делаю еще, я замораживаю много болгарского перца, потому что мой муж это любит.
Здебільшого на ринку представлені овочі та фрукти, вирощені в Одеському регіоні.
Основной вид продукции везется у нас Маяк и село Мирное, это рядом. Кое-что везется из Градениц.
Улюблені фрукти привозять також з Одеської або Миколаївської області.
Клубничка везется Новая Одесса, Николаевская область. Вот, везется красивенькая, Тара, Евротара. Черешня наша, одесская, Троицкая Граденица.
Порядок цін на сьогоднішній день такий.
Клубничка у нас килийская, очень вкусненькая и сладенькая. Вот такая средненькая по 80, крупненькая отборная по 100. Люди берут на закруточку, на заморозку, на все берут. Черешня у нас от 70 мелкая, по 100 вот такая средненькая, 150, 180 и 200 самая такая крупненькая.
Помідори привозять до нас з Ізмаїлу, є уманські. Огірки домашні із села Усатове та Маяків від 50 та вище за кілограм. Помідори від 80 до 100 гривень за кілограм та вище.
Заволоділа акаунтами українців та розсилали шахрайську рекламу. Кіберполіція викрила організовану групу, яка пропонувала інвестувати гроші у неіснуючі проекти.
До складу групи входили п'ятеро чоловіків, мешканці Одеської та Київської областей, а також уродженець Росії. Шахраї під час блекаутів створювали боти в месенджері Telegram та видавали їх за чат-боти компанії ДТЕК. Зібравши необхідні дані користувачів, вони заволоділи їхніми акаунтами і вели з них автоматичне розсилання шахрайської реклами, пропонуючи інвестувати кошти в неіснуючі проекти.
За допомогою даних ботів користувачі могли дізнатися графіки відключень та боти надавали можливість отримати фішингові пільгові підключення. За допомогою даних ботів фігуранти отримували доступ до облікових записів громадян України у месенджері Telegram, які в подальшому використовувалися для розсилки шахрайського спаму. Спам в автоматичному режимі видалявся, тому користувачі не завжди знали про те, що з їх акаунтів розсилались спам.
До участі в схемі також залучили близько 50 осіб, так званих дропів, які переводили в готівку гроші, отримані в якості інвестицій. За попередніми даними, шахраї зламали понад 15 тисяч акаунтів та заволоділи грошима близько 3 тисяч осіб. Точну кількість потерпілих та суму завданих збитків ще встановлюють. Трьом учасникам групи вже оголосили про підозру, ще двох планують повідомити заочно. Підозрюваним загрожує до 15 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі ГУНП.
Влітку особливо уважними треба бути до свого здоров'я. Спека, перепади температури – все це впливає на організм людини. Пацієнтам з хронічними захворюваннями треба заздалегідь потурбуватись про можливість загострення хвороби. Іншим при будь-яких змінах в організмі негайно звертатись до лікаря. Такі поради дає Олена Колоденко, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги.
До свого здоров'я завжди треба ставитись відповідально, але особливо уважним до свого організму треба бути влітку. В першу чергу Олена Колоденко радить правильно одягатися і не забувати про головний убір. Також лікарка радить пити воду в залежності від потреби організму.
В таких випадках краще одягатися згідно тієї температури, згідно тієї погоди, яка є на сьогоднішній день. Якщо це жарко, то, звичайно, краще одягати таку легку одежу з натуральних тканин для того, щоб наша шкіра могла дихати, для того, щоб не було перегріву.
Людям з хронічними захворюваннями треба бути дуже уважними до себе, адже у спеку деякі хвороби можуть посилюватися. І обов'язково необхідно заздалегідь обговорити з сімейним лікарем план дій у випадку непередбачуваних ситуацій.
Проговорити планову терапію, можливо, вона буде потребувати корекцію, наприклад, це збільшення дози препаратів від артеріального тиску або зменшення дози препаратів, які люди приймають при цукровому діабеті.
Не слід забувати і про стрес, в стані якого ми живемо постійно. Влітку він може посилюватись і через неможливість виспатися, і через спеку.
Так, можуть бути і симптоми усталості, і симптоми млявості, і головний біль. Тому, якщо це вже виникає на такій постійній основі, то тут дуже важливо звернутися до свого сімейного лікаря для того, щоб він порадив, як з цими ситуаціями справлятися.
Після підриву Каховської ГЕС епідеміологи попереджають одеситів і гостей міста не відвідувати пляжі через можливу наявність кишкових інфекцій в воді. Але загроза подібних інфекцій існує завжди, особливо влітку. Олена Колоденко нагадує про необхідність ретельно мити овочі та фрукти і думати про те, що вживається у їжу.
Звичайно, це кишкові хвороби. Вони є завжди, особливо в літній період. І ті самі поради, які ми використовуємо кожного літа, вони саме такі. Да? Тобто ми використовуємо тільки термічно оброблену їжу, тільки свіже приготовлену. Якщо все ж таки є така необхідність зберігати, то ми дотримуємося у всіх умов холодового ланцюга.
У будь-якому випадку під час хронічних захворювань чи загалом при будь-яких змінах в організмі треба негайно звертатися до лікаря, підсумувала спеціаліст.
15 червня астрономи зафіксували прояв магнітної бурі на Сонці, спровокований так званими коронарними дірками. Про те, що являють собою ці утворення і як їх вплив позначиться на здоров'ї та житті людей, нам розповів астроном Михайло Рябов.
Буря виявилася середнього рівня. Почалася вона у четвер, 15 червня, і триватиме, за словами астронома, до кінця тижня. Причому Одеський регіон знаходиться в епіцентрі впливу цієї магнітної аномалії.
Это такие большие, довольно протяженные образования, они очень как бы сродни таким бьющим фонтанам, из которых идут потоки плазмы. Если она повернута, эта корональная дыра, в сторону Земли, то она попадает и на Землю и вызывает магнитную бурю. Вот надо сказать, что такие образования очень устойчивы на поверхности Солнца, поэтому, например, нынешняя магнитная буря, которая началась вчера, на самом деле она еще проявила себя еще в мае месяце, с 19 аж по 24 число мая. То есть была довольно продолжительной. Это все потому, что поток этих частиц, который идет от этой корональной дыры, очень широкий. И поэтому Земля, так сказать, с большой долей вероятности захватывается этим потоком.
З іншого боку, та сама аномалія забезпечує нам додатковий захист від інших зовнішніх космічних впливів, каже вчений.
Одесса находится в зоне магнитной аномалии, она уникальная в Украине. И вот именно реакция этой магнитной аномалии на внешние космические воздействия, в общем-то, сказывается на нас с вами тоже. Поэтому у нас совместно с Институтом геофизики Академии наук Украины уже несколько лет проводятся соответствующие измерения вариации магнитного поля вот во время таких событий. И они уже показывают, что именно эта магнитная аномалия как бы продлевает срок вот такого влияния этой самой магнитной бури.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.